Здоровенькі були, всім хай, з вами GroovyBaron. І сьогодні в нас відео розпаковочки. Мені прийшла посилочка від Олега Зінченко, за що йому величезна дяка і шана, як завжди. І сьогодні ми будемо дивитися, що в цій коробочці. Коробка в нас виглядає приблизно ось так. Я гадаю, що деякі люди вже знають, що там знаходиться, бо я неодноразово казав, що взагалі має мені прислати Олег. Ну і тим паче я не знаю, типу, до кого дійшла ця інформація, бо були блекаути і так далі. Типу, може хтось дивився стріми мої і так далі, і, можливо, вже здогадався, що тут у нас. І тому <clears throat> ця штука дуже важлива, <laughs> скажімо так, під час блекаутів. Тому дуже величезна дяка Олегу Зінченко. Давайте, коротше, будемо розпаковувати. Буду робити все на колінках, тому що часу обмаль, бо світло вимкнуть буквально через 1,5 годинки чи щось типу того. Треба все дуже швидко встигнути і все записуємо, як то кажуть, з одного разу, бо це, скажімо так, жива реакція на те, що тут валяється. <clears throat> Так, давайте зробимо одразу пару надрізів, щоб можна було все це діло відкрити. Правильно? Правильно. Все. І тут у нас така штука. Відкриваємо все це діло. Тут купа, звичайно, мотлуху, бумажки, типу, захисної. І під цією бумажкою захисною знаходиться одна чарівна коробочка. І виглядає ця коробочка приблизно ось так. Червоний значок Nintendo. І це у нас Nintendo Switch. <laughs> За що величезна дяка Олегу Зінченко. Так, в цьому свічі, наскільки мені відомо, є деякий дефект, типу, він не дуже довго тримає заряд. Але ми будемо якось намагатися все це діло виправити повербанками і так далі, і будемо свічом займатися. <clears throat> Окей. Так, давайте я поки все відкладу. В такому випадку все. Ви це тепер бачите. Ось так от виглядає коробка. З усіх боків покажу, як можу. Як то кажуть. Чудово. Так. Мабуть, мені я навіть не знаю, як показати так, щоб можна було все це діло в екран запхати. Ну окей, давайте буду ось отак тримати. Так, де можна відкрити? Я давно не відкривав ніяких коробок. І... Ага. Тут піддівається, я так розумію. Тут все теж скотчем. А, ні, ні. Скотчем тут не все зароблено. Тоді можна відкрити, спробувати. Щось в мене це не дуже виходить.
Чи я не з того боку? Ні, ну я з того боку відкриваю. Типу ось. Тут же ж має відкриватися, по ідеї. Ось отак. Ми маємо відхилити все це діло. І воно має у нас піти. Ну так, і пішло, власне кажучи. Так, всередині ось отак все це діло знаходиться. Джойкони. Один. Це так, я розумію, правий. А це в нас лівий. Будуть джойкони. Так, відкладемо їх поки. Так, і тут, я так розумію, у нас вже сам сич знаходиться. Сам екранчик, ну так. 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 Давайте я поки його покладу. Подивимося, що тут ще в нас є. Так, тут щось ще точно знаходиться. Ага. Типу, якась штука на 256 гігабайтів. Ну, тобто це в нас флешка. Адаптер для microSD-шек. Ну, тут все воно отак от разом. І якась приблуда від Nintendo. Якась приблуда. Типу мануалу якогось. Ага. Ще в нас ось, я так розумію, USB-флешка. Ану. Ну так. Подивимося. Я поки не знаю, для чого воно все. Будемо все дізнаватися, як то кажуть. Я як просто примітивна макака зараз на все це дивлюся. І потім буде потрібно розбиратись. Ух, ю. Йо, скільки тут всього валяється. Всередині ще. Так, це в нас... Ага, це в нас сама дека. Це в нас сама дека, її теж потім розпакуємо окремо. Так, дивимося, що в нас є тут. Це в нас тримач для геймпадів. Ось отак, типу, ми вставляємо джойкони сюди. Типу, правий та лівий. Так, потім. Я так розумію, ці штуки для того, щоб можна було в руках тримати, типу. Просто тримачі для геймпадів. Вони просто на звичайних верьовках.
Так. Потім кабель живлення і тут HDMI, я так розумію, це. Ну так, це, скоріш за все, HDMI. Давайте я краще розпакую одразу. Така штука нам просто дуже потрібна буде. Мені постійно, що я вам хочу сказати, не вистачає HDMI. У мене в них цілий дом має бути. Але поки що не так все це діло. Ну так, нінтендовський HDMI. Тут, може, я гадаю, на камеру не видно, але тут логотип Nintendo. Ні, не видно. Ну, ви знаєте, я вам сказав, просто повірте на слово. Все, чудово. Це в нас HDMI. Все, ось отакий комплект у нас. Тоді будемо пробувати запустити консоль. І давайте ще розпакуємо перед початком тоді деку і сам Switch покажу. Ось, дека в нас виглядає якось ось так. Сподіваюся, видно на камеру, бо вона чорна і тому важкувато побачити все це діло, як воно виглядає. Ну, логотип Свіча видно трошки. Ну, яке є освітлення у мене, тому якось так. Коротше, блін, мені тут розбиратися, робити щось і так далі. Дуже велика дяка ще раз Олегу. Просто навіть не знаєш, наскільки сильно вчасно ти мені подібну штуку взагалі подарував. Ти навіть не уявляєш, як це прекрасно для мене є, що... Бо це реально прям must have, те, що треба у часи блекаута. Так, і це у нас вже сам екранчик, тобто сам по собі Switch. Це у нас <laughs> сам по собі Switch вже. Так, це просто екранчик у нас, по суті, який запускає ігри. Сама консоль. Потім ми під'єднаємо джойкони, все це діло, але поки мені потрібно його спершу ще зарядити і все це діло під'єднати, розібратися, що, як, чого, кого і так далі. І продовжимо все це діло. Коротше кажучи, мені все здалося дуже складним, і тому я все показую. <laughs> Коротше кажучи, з чим в мене виникли складності. Коротше, деку просто так не під'єднати. Типу, я гадав, типу, воно через USB-шники чи щось типу того. Ні, насправді, типу, є задня кришка, яка знімається. Типу, ми маємо цю задню кришку спочатку відкрити. І тут в нас знаходяться якраз таки всі перехідники, які нам потрібні. Блін, світло, на жаль, не показує те, що тут знаходиться, але тут, типу, знаходиться якраз таки кабель для під'єднання свіча.
Все. Тепер док-станція заряджається, і це прекрасно. І давайте покажу взагалі Switch. Типу, я його вже встигнув запустити. Це, мабуть, все, що я взагалі встиг зробити. І під'єднав джойкони. Коротше кажучи, робиться це приблизно ось так. Сам Switch вмикаємо, потім пхаємо один джойкон і потім пхаємо другий джойкон. Прекрасно, чудово. Просто чудово, неймовірно, і тепер у нас все є. На жаль, так, камера, на жаль, не передає того, що я зараз бачу. Окей. Тоді пхаємо в док-станцію і показуємо, як працюють ігри на цьому самому свічі. Коротше кажучи, все, я все під'єднав. Типу, дека знаходиться в доці. Ось так покажу, якщо вийде. Блін, ні, не видно. Не видно, темно надто. Ну, коротше кажучи, я все під'єднав. Потім зараз, зараз, зараз. Обережненько. Так. І запхав на швиденьку руку, типу, все, і щоб перевірити. І запхав геймпади в тримач для геймпадів. <laughs> Будемо грати якось так, тому що по-іншому у нас не вийде поки що. Треба мати якийсь спеціальний геймпад або якісь інші штуки. Коротше кажучи, менюшка в нас виглядає ось таким чином. Типу, всі ці ігри, які вже встановлені, у мене є. Так, і треба звикати, що A, кнопка A це прийняти, а B відхилити. Треба теж звикати. Коротше кажучи, у нас тут встановлені Alan Wake Remastered, Astral Chain, Bayonetta 2, Bayonetta 3, Bright Memory Infinite, Bulletstorm, потім Crash Bandicoot N. Sane Trilogy, Dark Souls Remastered, Deadly Premonition 2, Doom, Kingdoms of Amalur Reckoning, вибачаюсь, Sifu, Resident Evil 5, Resident Evil 4, Nier Automata, Metroid Prime Remastered, L.A. Noire та Легенда про Зельду Breath of the Wild. Коротше кажучи, все нас чекає попереду, всі ці ігри. Так. Відхилити. Відхилити мені потрібно вийти. Вийти, і ми запустимо. Розпочнемо спочатку, запустимо Resident Evil 4, типу, покажу декілька ігор, як вони запускаються, як вони працюють, і на цьому ми це відео закінчимо. Тож, починаємо!
В Portable режимі я, на жаль, не зможу показати, як все це працює, тому що, щоб під'єднати HDMI, мені потрібно запхати деку, в деку запхати Switch.
Virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation. Not taking any chances,
І треба буде мені, звичайно ж, звикати до керування і так далі, тому що ось з таким <laughs> геймпадом, м'яко кажучи, це буде важкувато зробити. Ну окей. Я вирішив розпочати з Resident Evil 4, тому що я більш-менш хоч гру знаю, можна подивитися, що воно таке, як воно грається. Але я точно, скажімо так, до цих стіків, до цих геймпадів ще буду звикати деякий час. Боже! Ні, тут прям реально доведеться звикати. Так, Y... Ні, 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 не те, не те! Кнопки не за те відповідають, за що я гадаю. Ой. Ні! А як вдарити його? Стривайте, та назад! Back! Ага, все, зрозуміло. Ось в цьому прикол <laughs> геймпадів: кожен раз, коли ти переходиш на нову систему, ти постійно будеш плутатися в тому, що треба натискати. Пішли назад. Нам наче через вікно потрібно сігануть. Ну та. Боже. Боже! Та дідько! Блін, дуже... Дуже незвично. Блін, на PlayStation я це за 3 секунди роблю. Тут же я намагаюся все це прям протискати ідеально і так далі. Пішли назад. Нам наче через вікно потрібно сігануть. Ну та. Боже. Боже! Та дідько! Блін, дуже... Дуже незвично. Блін, на PlayStation я це за 3 секунди роблю. Тут же я намагаюся все це прям протискати ідеально і так далі.
Ну і, звичайно, я захотів перевірити, як працює в нас на великій могутній Nintendo Doom 2016 року. Я сподіваюся, що Doom буде виглядати прекрасно, як в доці, так і в портативі. Одразу ремарочка, субтитри. Потрібні будуть субтитри, але ми це потім вирішимо, як то кажуть. Зараз я чисто демонструю, тому, в принципі, саби не так вже й потрібні. Так, а як рукопашечку? Чи ніяк поки? Чи поки в мене рукопашки нема? Бо я вже не пам'ятаю Doom 16-го року. В нього дуже давно грав. І мені здається, тут чутливість надто велика для мене.
We have to contain this.
О! Оце вже мені треба. Ні, знаєте, як для портативної системи виглядає дуже круто. Максимально круто. Не 1080p повноцінні, типу, тут видно прям конкретно мильцо, але навіть з урахуванням цього все одно гра доволі таки приємно виглядає. Ох йо. Я, мабуть, сильно перехвалив. <laughs> Помилка. Ну і після того, як я невдало позапускав все це діло, потім я вирішив пограти в Алана Вейка, подивитися, як він працює. Так, подивитися на світло. Ні. Режисерний контроль мені не потрібен. Знаєте, це так само, як і минулу консоль, я теж на Алані Вейку тестував. Це дуже знайоме відчуття.
І я в першого Алана Вейка дуже давно грав. Ми грали у другого та в доповнення
You think you're God?
American Nightmare.
You think you can just make up stuff?
Воно теж було дуже класним, але своєрідним.
Play with people's lives and kill them with your
Треба було просто зрозуміти мені його прикол, і тоді воно мені сподобалось. А до цього воно звучало і виглядало так собі. Так, стрибайте! Чого ж ти не стрибаєш, Алан? Алан! Алан! Бляха. Я першу перепону не зміг пройти. Нічого, з другого разу все вийде в мене. Чудово.
You missed your deadline!
Так, можна доджити атаки. Ну. Хаба! Well done! Ну, давай. Чудово.
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
Коротше так, в усіх іграх доведеться і саби повмикати, і так далі. Типу, багато чим ще зайнятися доведеться.
To die by the hands of your own creation.
Ні, от Wake прям реально шикарно виглядає. Навіть не дивлячись на те, що це порт на портативну консоль. Зупинись!
Damn it, die! No! No!
Смерть. Немає виходу. <laughs> Поема Тома. Блін, знаєте, мені це чомусь зловісних мерців нагадує. Світло! Іди на світло, Алан!
Well done.
Все, світло — це безпечні місця. Ну і звичайно ж, я не міг обійти стороною Сіфу, бо Сіфу — це моя гра, яку я дуже сильно обожнюю, і тому я просто не міг не подивитись на неї. Треба згадати керування і подивитися, як воно взагалі працює тут. Ага. Сильні атаки. Угу. Це в нас... Я зрозумів.
В принципі, грається так само. В принципі. І це прекрасно. Тепер я можу грати в Сіфу скільки завгодно. Я буду набивати всім пики. В портативі, навіть коли немає світла. Бляха, ні. Це грається прям реально шикарно. Все, Сіфу без смертей, challenge accepted. <laughs> Як то кажуть. Ні, оце прям реально тут дуже класно. От я от все, я знайшов свою гру на свічі. <laughs> Хоча й до цього я не тільки на свічі в неї грав. Ну і наостанок я вирішив пограти в таку нескладну іграшку, буквально чисто подивитись. Також дякую всім, хто переклав цю гру, і Олеже на те, що навернув українізатор на гру.
The dark sign brands the undead.
Ось і воно, хлопці та дівчата. Це у нас Dark Souls. Перша частина, ремастер на свічі. З українізатором. І виглядає це так само жахливо, як це пам'ятаю в свій час. Так. Ер-атака. Чудово. Я просто рандомно, скажімо так, створив клас, чисто подивитися на те, як воно взагалі працює у нас. Якоюсь заточкою б'ємося, чи в нас зламаний меч. Опа! Багаття розпалене. Ну так. <laughs> Так, і мене чекає жах. І рано чи пізно мені мають дати нормальну зброю, я впевнений. А, одразу з босом битися. Ну, я так розумію, я тут і маю померти. Ну так, це смерть, яка запланована з самого початку.
Я навіть не здивований цьому напису. А я знову без нічого. Тікайте. Чудово. Я тепер зрозумів, що мені потрібно робити. Угу. Я зрозумів! У цієї штуки теж є гіроскопи. Прекрасно. Бляха. І постфактум ще скажу, що в свічі цьому OLED дисплей, тому зображення дуже шикарне, дуже класний екранчик. Я вже пограв в портативі трошечки, подивився на все це діло, і виглядає все дуже-дуже стильно. Тож, на цьому огляд свіча закінчено. В принципі, я подивився, показав, що зміг і так далі. Тож, не буду затримувати вас і себе, тому що в мене скоро вимкнуть світло. Дякую, що були. Величезно дякую Олегу Зінченко, бо завдяки йому зараз ми сьогодні у все це граємо, і в мене тепер є можливість пограти ексклюзиви свіча і не тільки. Тому величезна дяка Олегу. Підтримуємо Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну. Та поменше тривог, побільше перемог. Всім до побачення та всім па-па. Тепер мені потрібна шляпа і мексиканський акцент, в якому я буду казати «Hello, it's me, Mario! Woohoo!» Боже.